Коли я затер Сталкер до дірок, мені захотілося пограти щось схоже у подібному сетінгу, і також з атмосферою. Пройшовши всі частини і редукси з українською озвучкою, я став фанатом цієї серії і очікував продовження. І ось коли вона вийшла, мій еф ікс і джі ті екс трошки напружилися. Але я кайфував, незважаючи ні на що. Будучи студентом, я не дуже цікавився розробниками і компаніями. І слава Богу, ця гра від наших українських розробників, які подарували нам круту атмосферу і безліч емоцій. А в чому буде полягати атмосфера і унікальність, я вам покажу у цьому відео. Влаштовуйтеся зручніше і гарного перегляду. Гра починається після закінчення подій попередніх частин. Після оборони бункера Д шість від комуністів. Артем йде із ордену
Божевілля? Ні, це Спарта.
і постійно згадує сигнал із телевежі. Він надіється, що вони не єдині вцілілі і за межами столиці є ще хтось. Своїми вилазками він наражає себе на небезпеку і регулярно отримує від командира з дружиною, так як вони вважають це дурістю.
Але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Переконавши Анну на ще одну вилазку з пошуку сигналу,
Особисто я, Артеме, тут чую лише одне.
вони натрапляють на потяг, зустрічають бабулю з спиногризом і дізнаються, що уціліла не тільки столиця. Я так буду її називати, тому що мене трохи нудить від назви цього міста і країни. Я думаю, ви зрозумієте мене. Виявляється, за межами столиці є ще люди. Тьома був правий весь час. Його намагаються вбити, але допомагає...
Luck.
Чого не скажеш про бабцю з шпінгалетом. Пробираємося на базу негідників і бачимо потяг. Зустрічаємо Гомера Сімпсона, який нам допомагає захопити потяг. Рятуємо Аню і дізнаємося, що у світі досі йде війна. Столиця спеціально глушила сигнал, не подаючи ознак життя. І по всьому світі є ще багато людей і безпечних місць. Тут ми випробовуємо стелс у всій красі. Так, він тут є принаймні, на рівні Falloutів чи Skyrimу. Але я вже привик, що в таких іграх не заморочуються з цим. Ворог вас майже не бачить впритул. Постійно говорить, що йому щось здалося чи почулося. Класика. Особливо елегантні поглажування при нейтралізуванні ворогів. Ну як він мене не бачить на такій відстані? Може, він спить?
Добрий ранок!
На допомогу приходить батя і команда. Викрадаємо потяг, розуміємо, що нам не можна повертатися додому. І відбувається просто екшонова битва на поїзді.
Далі наші спартанці розуміють, що командування всією країною все ж таки є, і знаходиться воно далеченько. Весь сюжет полягає у довгій подорожі з пункту А в пункт Б. Але спойлерити не буду. Сюжет тут дуже хороший, а для затравки вам цього вистачить. Ще з перших кроків гра підкупає своєю графікою, дизайном зруйнованого міста, різних кімнат, меблів, закинутих сіл і підземель. Ігровий рушій розроблено в Україні людьми, які були звільнені з компанії джі ес сі Game World, яка створила таку легендарну гру, як Stalker. Цей рушій як видає картинку дуже високої якості, так і доволі сприйнятний для вашої системи. Як я говорив на початку, на моїй сімсот п'ятдесятій ця гра працювала доволі нормально. Навіть деякі характеристики стояли на середніх. Для мажорів є трасування променів, але така собі забава. Так, виглядає місцями атмосферніше, наприклад, вода. Але це до певного часу гри. Згодом ви забуваєте про трасування і не звертаєте уваги. Тому що еф пі ес воно їсть добряче, і моя двісті шістдесята пердячим паром ледве стягує такі налаштування.
Спокуса технікою, могутністю її. Все від сатани.
А як тут виглядає зброя? Це гра, де я найбільше кайфую від неї. Як же тут круто виглядає калаш, які звуки від пострілів, відчувається вага, є куча модифікацій, які ви будете знаходити під час подорожі. Різні ложі, стволи, приціли. Зброю потрібно чистити від різного гівна, інакше буде клинити у самий відповідальний момент. Із собою можна взяти три ружбайки. Перші дві можна міняти, а третій слот для безшумної зброї. Дуже сексуальна анімація перезарядки. Для крафту потрібні матеріали, які валяються по локаціях, або знімати з ворогів. Перестрілки динамічні, але штучний інтелект ен пі сі бажає бути кращим. У сталкері вороги значно розумніші, для прикладу. Але не скажу, що тут прям таки дебіли. А як щодо бестіарію гри? Тут є різні покручі. Від дрібних бісячих до літаючих задовбуючих. У них цікава поведінка. Ви можете здійняти шум, і на вас нападе ціла зграя. Можна тихцем пройти, щоб вас не помітили. Різна плавуча срань, типу креветок і сомів. Щось типу зомбованих або диких. Вони бувають доволі живучі, того будьте обережні, тут мало набоїв. Є місця сильної радіації. Можна втрапити на місцеві аномалії і знайти трохи моторошного.
Гра трохи імерсивна, що допомагає зануритися у ігровий процес. Тут ви взаємодієте із різними предметами, відкриваєте двері, заряджаєте ліхтар, можете опустити зброю і підняти на ходу, протерти свій протигаз – це найулюблене. Дуже багато крутих анімацій, і дуже шкода, що в більшості ігор такого немає.
Не мочи.
Не менше на атмосферу впливає сам паровоз.
Треба ремонтувати, а я тут пас. Доу!
Це ваш мобільний штаб і дім. Між сюжетними місіями будуть моменти, коли ви в дорозі. Можете говорити зі своїми друзями, доволі харизматичними, я вам скажу. Позайматися динамічною медитацією, пограти на гітарі, добавити трошки романтики. А можна руку далі посунути? Бляха, навіть тут не дають. Або перекурити, дивлячись на дорогу під стукіт коліс.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Це найбільш улюблена частина гри. Може, це пов'язано з тим, що я в реалі обожнюю поїзди. Є такі ігри з дуже медитативними місцями. Нормандія з Mass Effect, табори в Dragon Age, а тут крутий паровий потяг. Сам паровик навіть кастомізується, але по сюжету. Можна додати ще вагон, щоб возити більше дам. Добавити платформу з тачілою, атмосферні дощі і різні погодні умови. Одним словом, атмосфера тут во! Є купа додаткових завдань або цікавих місць. Привіт, відьмак із своїми знаками питань. Але вони тут не нудні і їх не настільки багато. Тут все ж таки апокаліпсис у нас. Переважно ви знайдете у цих місцях унікальні покращення і кучу матеріалів. Озвучка тут чудова, особливо різні національності.
Там готують. French fries, milkshake.
Я з тобою серйозно, бляха, чого ти відручуєшся?
Але часом дратує Анна, коли говорить на емоціях. Трошки переборщила.
Чому ти мовчиш?
Мельник звучить шикарно, прості ен пі сі також гарно озвучені. Бандити, наприклад.
Чисто конкретний лошара, мля.
Непогані ді ел сі. Це історія Сема, і щоб не спойлерити, то дивіться на пейзажі. І два полковники. ді ел сі, яке може нагадати вам Dead Space із своїми кишками і черв'яками. А тепер проблеми. Сама імерсивність деколи може дратувати. Особливо, коли хочете пошвидше пройти якусь ділянку і маєте кожний раз дивитися анімацію взаємодії. Персонаж трохи рагуль, коли за щось чіпляється, або коли швидко розбігтися. Не на всі виступи можна заскочити, навіть очевидні. Деколи трапляються баги з текстурами, як тут, наприклад. Є трошки мила, але очі не ріже. Це якщо домахуватися вже до гри.
Оцінка буде такою. Графіка сексуальна і по візуалу, і по дизайну локацій. Музика дуже сподобалась, але шкода, що мало. Для прикладу, її тут небагато, щоб слухати на постійній основі. Озвучка на рівні, але головний герой не говорить, тільки в журналі і на кінці гри. Бойова система могла б бути кращою. Сюжет дванадцять з десяти. Так, якщо придертися, то є багато питань. Але це можна сказати і про будь-яку гру. А тут ви отримуєте кучу емоцій. Я рідко коли так переживаю за персонажів. А вони, в свою чергу, харизматичні, мають свою роль під час сюжету. Прокачки самого персонажа тут немає, але є прокачка спорядження, яка дуже крута. Різноманіття найкраще через взаємодію з предметами. Цінність більш-менш і фактор крутості максимальний. Гра з крутим лором, цікавими персонажами і унікальним спорядженням. Дякую вам за перегляд. Як вам ця гра взагалі? Напишіть в коментарях. Бийте в дзвін, щоб не прогавити мої відео. Тисніть лайк і підписуйтеся, це дуже допоможе мені. А з вами був Дом і тримайтеся купи.
І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки.